Ще двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року в бою поблизу Великої Новосілки на Донеччині загинув сержант Сергій Куниця. Тіло Сергія вдалося повернути внаслідок чергового обміну. Майже півтора роки чекали на звістку про найдорожчого захисника дружина, донька, батьки, сестра та брат. Після проведеної Д Н К експертизи було встановлено факт смерті, а військового поховали, як і належить герою.
Сергій Куниця народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Упродовж дві тисячі другого – дві тисячі третього років проходив строкову військову службу. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Донецький національний технічний університет. Тривалий час працював у державному підприємстві шахтоуправління «Південно-Донбаське номер один». Від початку березня боронив рідну землю від загарбників. Провести в останній шлях дорогого побратима завітав і військовий капелан ігумен Макарій. На момент загибелі Сергія він виконував обов'язки командира розвідувального взводу. Розповідає, що тоді точилися тяжкі перемінні бої. Наші військові несли великі втрати. В одному із таких боїв загинув і Сергій. Серед того пекла, за словами капелана, тоді вдалося дістати тільки одного воїна.
Сергій дійсно був хорошою людиною, бо коли людей зустрічаєш на бойових, особливо коли кругом відбувається пекло, таких людей світлих ти зустрічаєш завжди, не зустрічають тебе з посмішкою. Завжди раді тебе бачити, тебе зустрічати. Кожна втрата нашого бійця – це кожна втрата як члена сім'ї. І вона дуже важко переноситься і переживається.
Сьогодні до обов'язків військових капеланів належить не тільки духовна підтримка захисників, але й їх рідних. Так ігумену Макарію вдалося нарешті поспілкуватися із дружиною Сергія.
Зараз намагаюся, як говориться, з ними спілкуватися, підтримувати. З Оленою тільки вчора спілкувався за багатьох стільки часу. Я думаю, що будемо підтримувати зв'язок.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.